Кажани атакують. В Україні одразу два випадки укусів людей. І хоча сталося це не на Прикарпатті, експерти попереджають, зараз тварини активно мігрують і можуть з'явитися будь-де, навіть у вашій квартирі. Чим небезпечні такі зустрічі та чому не можна зволікати з лікуванням? Дивіться просто зараз.
В період сезонної міграції кажани можуть з'являтися навіть у людних місцях – на подвір'ях, балконах і всередині житлових приміщень. Фахівці закликають не наближатися до них, не намагатися зловити чи прогнати самостійно. Якщо ж тварина опинилася у квартирі, варто звернутися до рятувальних служб.
Коли залетів кажан, наприклад, в приміщення квартири, не панікувати, відкрити вікно, вимкнути світло і чекати ситуації, якщо він зможе вилетіти сам. Ну, якщо він вже не зможе вилетіти сам з приміщення, бо, бо трішки буває, як кажуть, вони путаються в приміщенні, в пространстві, як кажуть, і ситуація виходить, що якщо вже не виловили, то потрібно його просто звертатись на сто один або п'ятнадцять вісімдесят, і вже тоді переформатовують на наше підприємство, нашу установу, і ми направляємося на вилов цих кажанів.
Є дуже простий спосіб. Виключайте світло. На вулиці завжди світліше. Він вилетить сам. Якщо ні, рушник, рукавиця, спокійно, зверху, але так, щоб уникнути укуса. Ну, це є такий спосіб двома пальцями, щоб голова була між... Ну, і просто його забрати і випустити. Можна рушниками, рука... Ну, головне, щоб був захист для голих рук.
Проте робити це потрібно дуже обережно.
Ні в якому разі не можна брати, тягнути за крило, ні в якому разі за лапки, тоді ви точно будете укушені, тому що тварина дуже е, така е, пластична, він може вигибатися, його реально він може скластися вдвоє, і він може, якщо ви за хвіст потягнете, хвостик там малюсінький. Е, головне, щоб його зафіксувати, от тіло було от, от в такому вигляді, а голова була отак. Значить, от, от в такому варіанті, якщо ви його берете в рукавичці, в нього шансів вкусити просто немає. І спокійно випустили його.
У приміщенні, кажуть фахівці, кажани найчастіше ховаються в темних закутках.
Найбільше, коли вони потрапляють в квартиру через вікна, вони більшу частину ховаються десь меблі, можуть бути, на, на шторах можуть десь ховатись, де, де є темні місця. Вони трішки, їм світло більше шкодить, вони є нічні, нічні, нічні птахи, можна так сказати, нічні тварини, вони більше вночі літають. Розумієте, вдень вони залягають в сплячку.
Випадки, коли рукокрилі опиняються у квартирах, хоча й поодинокі, проте все ж трапляються.
Була ситуація в двадцять другому році, що було в одному із старих приміщень за стіною гіпсокартонною, коли мешканці дозволили просто цю стіну демонтувати, ну, ми приблизно нарахували з працівниками десь приблизно шістдесят шістдесят кажанів. Вони всі були забрані, ми їх помістили в чотири коробки, і це було вдень. Ми їх помістили в коробки, ми відвезли їх в свій, свій підрозділ, дочекались вечірнього періоду, бо вони вдень не літають, і тоді в вечірній період ми просто їх випустили на волю.
Одним з прикладів гніздування це є, власне, дупла. Дупла, які колись зробив дятел. Кажани в них активно гніздуються, впадають на зимову сплячку, вони там можуть утворювати достатньо серйозне гніздо, в якому є зимове скупчення. Тому одним з прикладів того, що е, можливого гніздування кажанів, власне, може бути дупло.
Людям кажани практично не загрожують, заспокоюють біологи.
Не становить він загрози людям абсолютно, по одній простій причині, що він не полює на людей, він не нападає на людей, контактує з людьми дуже обережно, взагалі практично не контактує, тому що ми для них дуже величезний об'єкт. Комахи, які літають біля нас, його не дуже сильно цікавлять, тому що ехолокаційно він бачить дуже величезну, величезний об'єкт теплий, який, ну, який для нього, власне, створює небезпеку.
Проте бували історії, коли ці тварини кусали людей.
Укус небезпечний тим, що внаслідок може розвинутися особливо небезпечне інфекційне захворювання, таке як сказ. Сказ характеризується тим, що він має стовідсоткову летальність.
Тому, якщо кажан все ж вкусив, медики радять не зволікати ані з обстеженням, ані зі щепленням.